Молоді холостяки і холостячки шукають своє кохання, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Потрапив у аварію, мене збили.
Я б хотіла з ним поспілкуватися.
Чи зроблять вони правильний вибір?
По лицю читаю зразу людину. Буквально 2 хвилини подивитися, я вже знаю, яка це людина. Мені довго вибирати не треба.
Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим.
Фактически у него есть жена, с которой он еще не расстался, и он уже ищет замену.
Все це прокоментують наші експерти-психологи Тетяна Чиркова, Анна Гагаріна та Анна Курочка. А через місяць ми знову зустрінемося з нашими учасниками і дізнаємося, чи склалися у них стосунки. Сьогодні собі пару по відеовізиткам буде шукати красуня Марина. Ось що про неї говорять хлопці.
Я би пішов з нею на побачення.
Марина класна, це точно буде цікаво.
Марінка. У мене нема слів. <laughs> Тут немає слів.
Тому знайомтесь, Марина.
Привіт, мене звати Марина, мені 29 років. А про тата це для мене болюча тема, в принципі. Я не дуже хотіла би за це говорити, дуже так, ну, детальніше. Але, ну, я скажу те, що хотіла би його бачити і хотіла з ним якось налагодити якісь стосунки. Да, з ним непросто. Я працюю зараз з дітьми. Ми ставимо такі трішечки такі драмкружок для дітей. Так.
Марина дівчина, яка любить свою роботу, їй важливо, щоб вона справляла гарне враження.
Це були не короткотривалі стосунки. Ми сходились, розходились, якісь такі качелі, непонятно. Ну, якоїсь такої стабільності не було між нами. Шукаю я собі хорошу людину, в моєму сенсі цього слова, дуже таку відчайдушну, спонтанну, дуже багато, щоб гумору було.
Вона мені дуже сподобалася своєю відкритістю, своєю щирістю, своїм таким кокетством, веде себе перед камерою природньо. Всі герої соромилися і в стресі там якось проявлялися, це нормально, але вона щира.
Марина – це якраз той випадок, коли простота гірше за крадіжку. З одного боку, вона дуже легка, відверта, щира, комунікабельна дівчина, і, звичайно, це приваблює чоловіків. Але, з іншого боку, вона викликає відчуття того, що вона надто легковажна. І тому для чоловіка, який шукає в ній зрілість, буде дуже важко знайти в ній опору та відповідального партнера.
І її оця щирість, така кокетство і грайливість, вони просто захоплюють. На неї хочеться дивитися, дивитися і дивитися.
А кого ж обере Марина?
Меня зовут Виктор.
Мне 44 года, я с города Херсона, очень хочу познакомиться с девушкой.
Ну, що сказати, ні. Він для мене дуже, дуже старий, по-перше. А по-друге, ну, він дуже занудний.
Вікторові треба в першу чергу зрозуміти, що час іде вперед і є якісь новітні технології, тому треба і комунікаційно, і інформаційно зростати.
Не відкрився, він навіть в камеру так не дуже дивився.
Можливо, навіть пройти курс з психологом з майстерності презентації себе, скажімо так.
Він не вимагає від життя багато. Він хоче взяти таку просту собі жіночку, може з дітьми, жити таке просте собі життя.
У мене є донька, їй 3 роки, є дружина. Чому йду на кастинг? Тому що у нас закінчуються відносини, які мене чуть розчарували.
Ну, красивчик, красивчик, красавець. Але, ну, не знаю, занадто матеріальний.
Маріна, вибери хоч когось, я тебе прошу.
Хорошо! Ладно, беру його.
Йому необхідно просто завершити стосунки, пройти комплексну психотерапію по завершенню стосунків, побути якийсь час на самоті і тільки після цього вступати в інші стосунки.
Майстер спорту, призер Європи, бізнесмен втратив усе, коли потрапив у страшенну аварію. Але найгірше це те, що він втратив 18-річні стосунки. Чоловік досі намагається загоїти розбите серце. Чи вдасться йому знайти свою половинку у нашому проєкті? Подивимось.
Мене звати Слім, мені 36 років. Колись я в чаті собі придумав такий нікнейм Слім, і з того часу мене всі так і називають.
Нікнейм це я взяв з кінострічки «Нестримні». Ця кінострічка мені дуже сподобалась, і там головний герой, його звали Слім. І я звідти взяв нікнейм собі.
Колишньою жінкою ми прожили 17 років. У нас були гарні стосунки. Але так сталося, що я потрапив у аварію, мене збили.
Страшна аварія відбулася на автоперегонах у Черкасах.
Автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався у натовп глядачів.
Постраждало троє людей, один із них у край тяжкому стані. Один з чоловіків підлетів в повітря, кілька разів перекинувся, тепер він в реанімації.
Це були автоперегони. Я збирався прийняти участь у цих перегонах. І взяв машину, приїхав, але трохи запізнився на реєстрацію. І тому я не участвував у цих змаганнях. І вирішив, що думаю, підтримаю друзів, познімаю їх на відео. І став, заховався за остановку.
Більшість глядачів стояли ось тут, поблизу зупинки.
І що я вибрав собі, як сказати, позицію. Ну, я бачу, що захисту практично немає. Там тільки стрічки огородили і все.
Тим часом поліція вже вирішує питання про відкриття кримінального провадження.
Ніякого захисту глядачів не було. Я <clears throat> думаю, вибрав собі позицію, де я буду захищений. Став, зліва було дерево, справа була зупинка.
Подаль стояв чоловік, що знімав відео на квадрокоптер.
Думаю, сюди машина не должна заїхати. Після цієї події я очнувся просто в больниці. Я не розумів, що сталося, що відбулося.
Останні спогади, година за цього до зіткнення. Все, після цього ноль повний.
Я очнувся, думаю, що це таке, що відбувається, знаєш. А вже мені потім розказали, показали відео з моєї аварії, тоді я вже зрозумів, що відбувається. Винен в цій аварії виявився мій знайомий. Суда так якого не було, тому що, знаєте, я був в такому стані, що мені не хотілося нічого, ні судів, нічого.
2 месяца назад меня сбила машина, поэтому вот такой вот блог будет из Таиланда на костылях.
Люблю перемагати, але люблю, щоб і, знаєте, щоб і дівчина моя теж перемагала. І наді мною. Тобто ми, як сказати, завжди з Бушею устроїли всякі конкурси, що ми там зробимо стільки-то, стільки-то присідань. І вдвоєм робимо. І вона, ну я звичайно, піддавався іноді. <laughs> І, коротше, два вигравати.
У мене склалось враження, що для нього життя – це як змагання, а жінку, яку він шукає, має бути схожою на партнера по рингу, з якою вони будуть все робити разом, якісь подорожі, можливо, спортивні заняття і таке інше. Тобто та, яка буде розділяти його інтерес.
Після цього я лежав місяць у комі в больниці. Жінка мене підтримувала, все було хорошо. Але я якось відчував сам, в принципі, відчував, що я вже не буду такий, як раніше, і щось в мені змінилось, і що у нас вже не буде стосунків. І я кажу жінці, прямо їй сказав, що ти мене кинеш, це так і буде. І десь через рік так воно і сталося. Вона мене кинула, ми розійшлись. І тепер я один і шукаю свою половинку.
Угу. Дуже непроста в нього історія життя. Ну, сумно.
А ти б хотіла б з ним піти на побачення?
Ні, ну, можна, в принципі, подивитися. <laughs> Да, можна, да. Він цікавий такий, ну, позитивний, позитивна людина і щира.
Слім виглядає як, на жаль, як зламана лялька, тому що ця аварія, звичайно, зробила в його житті дуже серйозний поворот. І на цьому, звичайно, він зламався. В нього є дуже велика кількість комплексів, які з цим пов'язані. До того ж, коли після розлучення з дружиною вона від нього пішла і не підтримала, тепер він дуже прискіпливо ставиться до того, щоб жінка була саме зрілою, відповідальною, щоб вона хотіла нести цю відповідальність.
Слім гадає, що він зможе зробити правильний вибір, всього лише переглянувши відеовізитки дівчат. Побачимо!
Я як боксер по лицю читаю зразу людину. Тобто мені буквально 2 хвилини подивитися, і я вже знаю, яка це людина. Тобто мені довго вибирати не треба.
Привіт, мене звуть Тетяна, мені 19 років, я навчаюсь на політолога на третьому курсі. Національний університет імені Юрія Федьковича, тому що він дуже престижний, я хотіла бути на чилі.
Я на таке не підписувався.
Таке. Проживаю наразі в місті Києві. Сама я з Львівської області.
Ну, Тетянка, в принципі, дуже молода, мабуть, за мене.
Тетяні необхідно працювати зі своєю травмою, що йде з сім'ї, з закомплексованістю, треба пропрацьовувати власні комплекси, комунікаційні блоки, які присутні в її мовленні і так далі.
Привіт, мене звати Марина.
Ти б хотів піти з нею на побачення?
Так, звичайно.
Мене Марина, до речі, звати.
Так. Дуже приємно.
А тебе як?
Слім.
Слім.
Так.
Це твій нікнейм якийсь такий?
Так. Був у нас, коротше, чат між собою. Знаєш, дивився фільм "Нестримні".
Угу.
Там головний герой було ім'я Слім. І я думаю, а чому б не пробувати це ім'я? Що, коли бачу, я зрадів. <laughs> Зрадів, що зараз поговорю з нею.
Ну, він дуже такий стіснительний трошку, так якось лишнього не скаже. Тихий такий, спокійний.
Та ні, нічого, не стіснявся, нормально.
В яких містах була в Україні і де сподобалось найбільше? Це, напевно, це твоє, так.
Це моє.
Я була приїздом Львів, Вінниця, пару днів, Одеса. Взагалі дуже Україна дуже багата на незвідані місця.
Угу. Люблю більше такі міста, де, знаєш, більше природи, де нема такої густонаселеності, знаєш.
З його відповідей, що він дуже, дуже до природи тягнеться. І ще куди я хочу? Я хочу в Опішні. Там дуже багато музеїв. Ну як, не дуже багато, <laughs> але є таких значимих дуже для України. Для ДНК.
Ти любиш музеєм ходити? Так.
Люблю. І по театрам, і, коротше, ну, мене носить куди не.
Я в театрі був, мабуть, ще в шкільні роки, мабуть.
Маєш дітей чи любиш дітей? Чи хочеш завести? <laughs> Таке питання. Я не маю дітей, люблю дітей. Чи хочу завести? Ну, це вже як боженько, як всесвіт там захоче, там щось це. Ні, ну, в принципі, ну, да, чому б і да.
Ну, а ти як сама? Да?
А ти?
Зрозуміло. Не маю дітей, маю собаку.
Угу.
<laughs>
О, це круто.
Так.
Породисто, так?
Пітбуль, да.
О, круто.
Так, я люблю цю породу за те, що вони сильні, знаєш, і дуже віддані. Як, чи як, чи...
Чи любиш дітей?
Да.
Так. Угу.
Ну, коли вони нормальні. <laughs> Коли вони нормальні, то да, вони приносять тобі радість.
Да.
А коли як прийде, то якесь, знаєш, невиховане балується, коротше, творить чоловік, то воно тільки забирає енергію, настільки забирає, виматує, що думаєш, ну його в баню.
Так, це правда.
<laughs> Але, бач, може, зі своїми буде інакше. <laughs>
Що для тебе гроші? Такі от у мене.
Ну, дивись, а якщо буде, допустим, зарплата там 5 тисяч гривень в місяць,
Ну да, це скрутно. <laughs> Це скрутно, це правда, це правда, це правда, так, так, це так.
що робить? Що робить, що робить? Так, питаннячко таке. Чи змогла б ти зі мною разом їхати на лодці зимою, а потім пірнути в крижану воду в гідрокостюмі, проплавати 5 годин в ньому, і потім 2 години йти разом з змученим замерзшими до автівки? Здатна чи ти на такі от, на поступки, на такі відчайдушні, знаєш?
Ого, я не знаю, я не знаю. Ну, можу я, в принципі, я можу, ну, я така відчайдушно, спонтанна людина, реально.
Угу. Це саме класно. Я пам'ятаю, мені раз подзвонили, поїхали туди-то.
Да, от.
Я ще даже не зібраний нічого, сів в машину, вже поїхав.
А так, що для тебе дружба, чи маєш багато друзів?
Друзі поменшало, коли познайомився з бившою, то якось тоді вже якось все відійшло. Коли з'явились стосунки, то вже стосунки вийшли на перше місце і вже друзі якось, знаєш, трохи відсторонювалися.
Ага. Те, що він говорить про минулі стосунки, смутило. Ага. А скільки в тебе, ну, саме так, найдовше були стосунки найдовше?
Одні.
Одні?
Так, 17 років.
Дві. Сімнадцять.
Трохи пожили.
О, о. Ага.
Так, але одружений не був. Не були одружені, дітей не було.
Угу.
Я ж кажу, була собака.
Угу.
Зараз собака з бившою осталась.
Я зрозуміла.
Осталась бившою, бо вона за кордон виїхала, і я вирішив, що собаці буде безпечніше там. У мене почуття гумору немає, я не знаю, я їй не підходжу. <laughs> У мене немає його. Де воно, я не знаю. Чуєш, а я оце передивлялась твою візитку перед твоїм приходом.
У. Так.
І я оце, знаєш, поставив таке питання, що робити з тим, що в мене немає почуття гумору?
Так. Угу. У. <laughs>
Все.
То нічого, то все я розбавлю.
Ну, ладно. Чи зможеш ти прожити з коханим все життя, якщо, наприклад, щось з ним трапиться, не дай Бог, і стане не інвалідом, там, не зможе рухатися або ще щось? Ну,
Дуже, дуже добре, що ти його ну, задаєш. Я, ну, можна спробувати, в принципі. В принципі, я думаю, я би витримала такі оці перипетії. От.
Я вас переб'ю.
Так.
давай.
Воно холодно.
І.
Мене трусить, да?
Давайте ми знімемо, як ви прощаєте. Спасибо за знакомство.
Що?
Все!
Ну, ви ж можете продовжити
Та ну.
До побачення.
общення після. Підожди, підожди, ви можете продовжити общення після. Я ж не запрещаю.
Окей.
Ну, зйомки, да.
Так, а саме цікаве потім буде, ти розумієш?
Ні, ну це ж прямо тут все. Я вам там не
Що?
Все.
зніму, я вам свічку подержать.
Таке.
Ой, ні, ой, ні, ой, ні.
Если надо, я подъеду.
О, сваха, сваха, слухай.
Геолокацію скину.
Сваха намітилася.
Ні, так должна всю дорогу до цього.
Ну, і до завтра вас сопровождать.
Знімати до ЗАГСу, да. Всю дорогу должна.
Я не брала паспорта, якщо що.
Дія є.
Ну, сойдет.
Все.
Мені сподобалося з тобою поговорити, дуже прикольно.
Так, дуже весела особистість. Марина дуже крута. Да, все.
О. Так, я би пішла в нас зі Слімом на слідуюче побачення.
Погоджується на друге побачення зі Слімом. Але для Сліма, для якого вона підходить за інтелектуальними та комунікабельними особливостями, вона не зможе показати той рівень зрілості, який йому потрібний. Тому їй для Сліма потрібно буде підтягувати свій рівень зрілості та відповідальності, а можливо навіть просто продумати, який подалі її чекає шлях. Тобто вона на сім'ю спрямована чи просто на те, щоб весело провести час.
Тобто, яку б рекомендацію я могла їй надати? Більше звертати увагу і подумати над тим, які я хочу стосунки, як я бачу себе в них, якими вони можуть бути, що можу дати я партнеру, яка я в цих стосунках і який партнер мені відповідно підходить.
Так, в неї дуже приємна зовнішність. Мені сподобалася вона. Коли я її побачив, вона здалась мені дуже красивою, але мені зовнішність не головна. Я хотів переконатися, чи вона так само вживу, така сама, як і на відео.
Якщо ми говоримо про Сліма, то Сліму треба пройти серйозний курс психотерапії для того, щоб подолати всі травми, які в нього були пов'язані з його минулим, з його дружиною, відпустити нарешті цей період життя і, звичайно, прийти до того, що жінка, яку він шукає, має бути саме зріла, мати всі ознаки зрілості і бути готовою будувати з ним саме спільне подружнє життя. Тому що внутрішнє налаштування Сліма таке, що він бачить себе саме вже сім'янином, тому що він звик до цієї моделі, для нього це звична роль.
В мене склалось враження, що він такий чоловік, якому важливо показати, який він, бути такою опорою, підтримкою, таким лицарем, який може прийти на допомогу.
Я переконався, що вона така сама, як і на відео, що вона вживу так само цікава, весела і дуже крута. Так, я б дуже хотів піти з нею на наступне побачення.
У наступному випуску діджей Андрій продовжить шукати своє кохання.
Один раз намагався 2 хвилини. Боже, коли починає камера знімати, я гублюся. І я молодий, класний парубок. Під домінантним, да? Ні, ти мене попусти. <laughs> Мені було трошки соромно казати про це дітям мого віку.
Хто з героїв вам сподобався найбільше?